Довольні?
Я недовольний, чесно кажу. Я пишу недовольний, я приношу свої вибачення за емоціональність, якби. Дійсно, я погарячкував, наговорив лишніх слів. Но вопрос ведь не в тому. Вопрос в тому, що все-таки мені розкажіть, може я не правий, щоб я зрозумів, за скільки метрів потрібно, е, чи...
Від лінії електропередач, ось стаєте.
Так, лінія електропередач.
Два метра туди, два метра туди, ні одного дерева, ні одного саженця.
Е, таке де говорено?
Це все під, під...
Це якийсь документ по цьому поводу є?
Є, є, вам припис треба було вручити, щоб.
А? Ну я ж не знаю, ви по-нормальному, мабуть, треба було як мінімум сказати.
Ви одматюхали хорошо, послали оцей.
Я, я зараз вибачився, хлопці. Я подивився, якби ви поступали, я би прийшов і почав чудити. Може, ти правильно робите, я не знаю ще.
Ми правильно, у нас планова робота, ми вирізаємо вам лінію.
Ну ми ж всю не вирізали, ми тільки вирізали середину.
У нас іде оцей.
Я
Знімайте оцей, пишіть.
пишу, ну а що ж мені робити? Я не знаю. Може, якщо я не правий, я приїду особисто вибачусь. Ще раз.
Приїжджайте. Їдьте воно зараз у РЕС до Прокопенка і балакайте. Ми робимо.
Ну, я, поз... я позвонив уже, в принципі.
Ну, позвонили, позвонили.
А ви далі, ви далі вирішуєте. <clears throat> Тобто висота не регламентована, щоб я розумів.
Два метри від крайнього провода. Береться провод крайній туди, туди. Вас тут не, ви не повинні були садити нічого під, під лінію електропередач. Не должно бути ніяких дерев, ніяких саженців. Навіть кущі не, і то не робили.
Так що говоримо, якщо ми говоримо про ту вишню, горіх, Бог із ним.
Ми вам підрізали вершки. Ми вам її всю не зрізали під корінь. Хоч повинні були зрізати під корінь. І так само.